Друзі, для тих, хто ще не знає, як оформити свій сад, показую вам, що може бути прекрасніше, ніж ось така скульптура. Ну ладно, скульптуру не всі куплять собі. І ось такі різнокольорові, червоні, помаранчеві кольори клен. А мені здається, що це, ну, найкраща рослина, тому що багато, а, багато дерев мають жовте листя не дуже довго, і воно дуже швидко, швидко стає вже не жовтим, а опадає. А клени тримають це листя дуже довго. Часто у них якось у цього, як от ось цього, листочки такі бувають цілий рік темні, але на осінь вони стають яскраво червоними. Ну, вони такі бордові, але стають червоними. <clears throat> Тому ось така прекрасна ідея для декору саду, дизайну саду. Ось така з кленами. Наче вогник у саду. Я знімаю ввечері, але подивіться, як красиво. Ось така краса.